Тут нічого такого кумедного немає, тому що це кавалерія сучасна, фактично. Це спосіб уникнути враження на момент подолання цієї кіл-зони, так званої зони смерті, яка наведена на неї артилерія і пілоти. На великій швидкості мотоциклісти роблять доставку вантажів, евакуацію поранених, доставку особового складу. А росіяни, враховуючи їх ресурси, вони йдуть на штурми це. Тобто їх сенс проскочити максимальній швидкості ділянку, де вони можуть бути вражені вогнем, і запригнути в окопи. Далі вони працюють уже, якщо у них вийде це. На цьому напрямку, на Харківському, через ліс, знову ж таки, лісисту місцевість, ми бачимо їх більше логістичні функції мотоциклістів. Атаки вони не ходили. Тут останній раз була атака бронетехніки тиждень тому, і ми спалили трошки дронами і МТЛБ. А мотоциклісти, ну так, такого не буде було ще тут штурмів. На Донбасі, да, там місцевість рівна, і вони там катаються нормально.